Ви з часом звикли до болю і смертей? Ну, хоча б трохи.
Ні, ні. До цього, ну, можливо, хтось до цього звикає. Я не можу до цього звикнути. Я пам'ятаю кожного загиблого, я пам'ятаю просто всі ці моменти. І ну, до цього не можна звикнути. Як можна звикнути до смертей? Ось ти бачиш людину зранку, і він розповідає, що він там дітям готує сюрприз, тому що він їде у відпустку, він не скаже дітям, жінка знає, а діти не знають, що він приїде. І ось вже ввечері ви забираєте його тіло та пакуєте в білий мішок, і ти такий дивишся, білий мішок, і оце все, і навколо бруд, і такий. Дуже воно контрастно, і ну, до цього неможливо звикнути, тому що це все людські якісь судьби, життя. Ти розумієш, що смерть вона не забирає одного, тому що коли хтось гине, то з ним у нього є близький, і це виривають в тебе шматок душі. І, ну, це дуже важко.
Але я бачила, у вас є теорія, ну, не знаю, як це правильно назвати, теорія, ви в це вірите, що справді споріднені душі, люди, вони не губляться. Ну, тобто, десь вони в якийсь момент знову зустрічаються.
Так, це японська чи китайська легенда, я насправді не пам'ятаю точно, про тонку червону нитку. І кажеться про те, що вона може розтягнутися, вона може запутатись, але вона ніколи не прерветься. І ті, хто твої дійсно близькі, ви знайдетесь через світи, через часи. І я в це вірю, тому що якби я в це не вірила, то я би тут не сиділа, це точно.